Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч збірної України U-21, який відбувався 3 вересня 2021 року. Це був матч кваліфікації на чемпіонат Європи U-21. Група H, збірна Сербії U-21 у себе вдома. Команда приймає збірну України U-21. 1-0 Україна перемагає. Гол Дмитра Криськіва на 14-й хвилині приніс українцям перемогу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. А Сербія U-21, головний тренер команди Живкович, стартова 11 ось така, Гордич у воротах, далі Бекович, Честич, Маркович, Данічич, Павлович, Іліч, далі Тетек, Йовіч, Тедіч, Стефанович. Ось така стартова одинадцятка в Сербії. Мілосавлевич, Відусавлевич, Гавріч вийдуть трішки пізніше на другу тему Сербії. Тобто Відусавлевич, Гавріч та Мілосавлевич вийдуть у Сербії трішки пізніше. Україна, головний тренер команди Руслан Ротань, стартова одинадцятка. Руслан Нещерет у воротах, Сич, Максим Талаверов, Батагов, Константин Вівчаренко, Георгій Судаков, Діма Криськів, Михайленко, Артем Бондаренко, Назаренко, Богдан В'юнік. Це стартова одинадцятка України. Трішки пізніше в української збірної з'явиться Желізко, Супряга, Драмбаєв та, відповідно, Максим Брагару. Трішки пізніше ось такі футболісти з'являться і в української збірної. Друзі, якщо казати про сам матч, то в принципі такий рівний початок від обох команд. Сербія непогано розпочала там перші хвилини матчу. Були і кутові там у Сербії. Але ось на шостій хвилині матчу в української збірної виникає момент. Кутовий вдалося зробити українській збірній. Пішла подача, пряма подача у ворота, пішла до штрафного майданчика, і Гордіч переводить м'яч на кутовий. У Богдана В'юніка також були непогані нагоди. Тобто такий справді, знаєте, рівний матч, де і в Сербії були моменти, де і в Україні були моменти. Ну і ось вона, 14-та хвилина матчу. Константин Вівчаренко дуже здорово протягує м'яч по лівому флангу, викочує передачу на лінію штрафного майданчика в район 16-метрової позначки. Діма Криськів, удар! Гол! Гол!
Гол! Забиває Дмитро Криськів, пробиває він в правий верхній кут. Без шансів, вважаю, для вратаря. До речі, сам же Діма цю атаку де розпочав, і Константин Вівчаренко записує до свого пасива гольову передачу. 1-0 Україна. Виходить на 14-й хвилині матчу вперед. Цей м'яч був дуже важливий для української збірної. Після того, як українці забили гол, в принципі, команда Руслана Ротаня продовжувала, в принципі, атакувати. У Сербії також були моменти. Але Сербія, знаєте, друзі, ось додала швидкості, і кінець першого тайму був доволі таки нелегкий для української збірної. Накривали і пресингом дуже здорово, і справді. Но футболістам збірної України U-21 було дуже-дуже важко виходити з-під цього тиска. Хоча моменти таки були, ось там і Бондаренко також пан все показав і справді. Тобто, в принципі, в української збірної були хороші нагоди і справді, да? Назаренко також намагався загострювати гру. Тобто, в принципі, Україна дуже-дуже здорово виглядала. Дуже здорово Україна виглядала. Перший тайм завершився з рахунком 1-0. Перевага України. По перерві замін не відбудеться одразу ж. Ось Мілосавлєвич Павлович поміняє на 56-й хвилині матчу. Початок другого тайма, 49-та хвилина матчу, Україна втікає в контратаку в 2 в 2, в 2-2, контратака, Георгій Судаков, Георгій Судаков, передача на хід Дмитру Криськіву, Діма, Діма, небезпечний момент, удар! І парирував цей удар голкіпер збірної Сербії. Супер контратака пройшла в Україну, але реалізувати цю контратаку українській збірній U-21 все-таки не вдалося, все-таки не вдалося, хоча контратака була просто неймовірною. Українці втікли, ну, в 2-2, да. Контратака в 2 в 2, тобто два футболіста України <laughs> біжать, да, проти двох захисників Сербії. І здорово, то Георгій Судаков віддав передачу на Діму Криськова, і Діма десь метрів 18 пробивав, але воротар на місці у сербської команди. У Сербії також були моменти, ось Мілосавлєвич, який змістився з лівого фланга на 61-й хвилині матчу, пробиває в дальній кут, і м'яч пролітає дуже близько над стійкою. А Іван Желізко поміняє Діму Криськіва, до речі, на 68-й хвилині матчу. Ось така буде заміна. Україна, в принципі, знаєте, Сербія тиснула, більше володіла м'ячем на початку другого тайму, да, була контратака в української збірної, але потім серби заволоділи господарі ініціативою.
В принципі, такий, знаєте, відрізками був матч, коли там Україна дуже так довго, знаєте, м'ячем володіла. Відрізки були, коли Сербія довго володіла м'ячем. Україна вирівняла десь ближче до 70, ну, десь, знаєте, да, десь так до 71 хвилини матчу. В принципі, ось Україна десь вирівнює гру. Ось важко було і Сербії вже також, тому що дуже енергозатратний був футбол. І хороші були нагоди і у Сербії, в Україні. 78 хвилина матчу. 78 хвилина матчу. Тедіч пробиває десь так з метрів 11 правий кут після передачі від Асевича. Удар Руслан Нещерет рятує збірну України U-21 від пропущеного м'яча. Ось це був дуже супер шанс. Але українці відбилися у даній атаці. Ну і хороший момент був у Сербії. Але не вдається Сербії його реалізувати. Намагалася Сербія відігратися, і моменти у Сербії були непогані. Але забити Сербії так і не вдалося. І в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, збірна України U-21 3 вересня 2021 року обігрує дуже сильну збірну Сербії U-21 з рахунком 1-0. Діма Криськів з передачі Константина Вівчаренка на 14-й хвилині матчу приніс Україні перемогу. Глобально, друзі, знаєте, якщо таки зараз вже підсумок вже підвести, то це був глобально рівний матч, де відрізками Сербія тиснула, відрізками тиснула Україна. То матч, знаєте, можна розділити на, знаєте, на якісь певні відрізки. Відрізками десь Сербія була кращою, відрізками десь Україна була кращою. Але Україна перемагає в один м'яч, і справді українська збірна Руслана Ротаня, я вважаю, що на цю перемогу де й награла, тому що проти такої сильної збірної Сербії українці U-21 показала команда характер, ну і переможний м'яч Діми Криськіва приніс українській збірній перемогу. Тож пригадали ми, друзі, цей матч збірної України U-21, кваліфікація на чемпіонат Європи U-21, 3 вересня, 21 рік, груповий етап, група H, Сербія U-21, Україна U-21, 1-0, українці перемагають, Діма Криськів забив переможний м'яч. Бажаємо Сербії всього найкращого, Україні побажаємо добра та всього самого найкращого, да? Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра, бережіть себе, усім до побачення, всім до нових зустрічей.